Одружений на мамі. Дорогі мої, для кожного чоловіка найперше, найзначнуща жінка в житті – це його мама. До статевого дозрівання хлопчик дуже прив'язаний до мами. Потім зв'язок слабшає у нормі і до року 21-го повинен повністю розірватися. Для цього з початком статевого дозрівання важливо, щоб батько зайняв значне місце в житті сина. Саме він і допомагає сину врешті-решт розлучитися з його матір'ю, показавши синові, що саме він гідний чоловік своєї дружини та його матері. Син та батько навіть конкурують несвідомо за жінку, яка і дружина, і мати. Підсумком конкуренції є витіснення сина з сім'ї. Нагадаю, що сім'я – це завжди чоловік і дружина, діти – це частина сім'ї. Розрив зв'язку, витіснення можливе і звучать як малоприємне, але по суті воно не наповнено якимось негативом. Дорослі – це повне відокремлення від батьків на всіх рівнях. При цьому воно передбачає доросле, шанобливе ставлення до своїх батьків, по необхідності включає турботу і підтримку, і найголовніше – це можливість створити власну повноцінну сім'ю. Це в нормі, яка, на жаль, у наш час найчастіше стає рідкістю. Найчастіше можна спостерігати спотворені варіанти. Їм, власне, присвячений і цей запис. Буває так, що мати сама не подорослішала, незріла особистість, що відповідно порушує струми любові в ній, натомість наповнює її страхами, недовірою до чоловіка і світу навколо. Тому їй важко довірити своєму чоловікові, його батькові, їхнього спільного сина. І тим більше довірити його чужій жінці, яка захотіла стати дружиною її сина.
Така мати не дасть синові право вибору, свободу і вирішувати все за нього. Адже вона його мати і знає, як буде краще для її сина, адже вона так любить свою кровиночку. Вона позбавить його шансу подорослішати, утримуючи у статусі мамин синок, щоб бути затребуваною і потрібною хоча б йому. Її син максимум буде здатний на роль коханця, але не на чоловіка, бо на роль свого чоловіка його вже обрала власна мати, витіснивши батька та реального чоловіка. Сумно те, що, бувши дорослим, залишитися підопічним мами або її психологічним чоловіком, таким же незрілим, як і вона сама, синові доведеться надмірно вживати алкоголь. Тільки всередині запою він зможе виконувати мамину установку «не дорослішай». Буває і так. Мама виховує сина одна, гордо заявляючи всім, що має сім'ю. Знову ж таки, це позиція незрілої жінки з нестачею енергії кохання. Для будь-якої дитини мама – її Бог. Фільтрів захисту від матері немає у дитини. Вона повністю довіряє мамі. Незріла мати, замість того, щоби наповнити дитину енергією кохання, давати їй підтримку, починає качати енергію з дитини, отримує підтримку від неї. Така ситуація реально небезпечна, бо дитина живе у нестачі життєвої енергії, є великий шанс соматизації та підриву її здоров'я. У моменти хвороби дитини включається мама, яка почувається потрібною та затребуваною. Дитина одужує, випадає в осад мама і отримує від нього повернення боргів з енергії. Ось такий симбіоз, який загрожує руйнуванню життя, зазвичай мамине.
Тому вона і стане сина, що подорослішав, утримувати поруч себе своєю нездатністю, позбавляючи шансу створити свою сім'ю і витрачати на неї, на свою сім'ю енергію. Виходить безплідна симбіозна сім'я, що складається з мами та сина. Буває і так. У слабких жінок виростають сильні сини, які з дитинства виконують роль чоловіка для своєї матері. Такі сини дбають про свою матір, виконують чоловічу роботу та й жіночу по дому. Вислуховують, розуміють, співчувають, захищають свою матір на правах її чоловіка. Роль матері, захисниці та утішниці стирається, позбавляючи дитині можливості отримати від неї любов, привчаючи його до думки, що мама вже все зробила для нього, народила, тепер він по життю у несплатному боргу турботи про неї. Часто образ матері ідеалізується до неподобства. Такий син виростає вже глибоко одруженою людиною, йому за фактом друга сім'я не потрібна. Секс завжди можна одержати на стороні. Часто такі чоловіки досить успішні в соціальній реалізації. Цей тип називається мамин синок. Не плутати з мамулін синочок. Часто мати йому підкоряється як реальному чоловікові, є його надійним тилом. Поява жінки в житті сина сприймається як зрада з коханкою, щоправда, без права на розлучення з матір'ю. Іноді такий син все-таки примудряється одружуватися, але його життя проходить у форматі двожонства, де мати головна дружина, що є нестерпним катуванням для реальної дружини. Найчастіше мати своїх онуків сприймає як позашлюбних дітей свого чоловіка, як мачуха без прийняття. Сценарії бувають, як бачите, різні. Але коли син є чоловіком своєї матері, він приречений на відсутність своєї щасливої родини, як і мама приречена на відсутність жіночого щастя.
Милі мами, якщо ви хоч якось дізналися з моїх розповідей про варіанти стосунків мати-син, задумайтеся, наскільки ви чесні стосовно себе самої. Навіщо ви позбавляєте себе повноцінного щастя, яке можливо в будь-якому віці, поки ви живі? Але нуль, на жаль. Наскільки ви чесні до свого сина, позбавляючи його можливості бути щасливим чоловіком, прив'язуючи його до себе. І знову нуль, на жаль. Відпустіть вашу дорослу дитину, благословіть її свободу вибору та її шлях. Будьте йому мамою, люблячою та мудрою радницею. Дозвольте жити і бути вашій внутрішній жінці, дозвольте їй зустріти свого чоловіка, дозвольте стати бабусею феєю. Чоловіки, якщо ви пізнали себе в даних описах, в цих стосунках з мамою, дружиною, подумайте, ви справді щасливі в такому форматі свого життя? Ви справді готові стати жертвою незрілості своєї матері? Дозвольте собі розлучитися з мамою. Розлучення з мамою не означає рвати стосунки та наповнювати їх негативом. Розлучення з мамою не означає втрату мами як частини вашого життя. Воно означає материнське благословення на дорослість. Розлучення з мамою – це основа вашої мужності. Без розлучення з мамою немає шансу стати чоловіком. Нерозумно чекати, коли мами не стане, щоб мати можливість створити свою сім'ю. Зазвичай до відходу мами чоловік виявляється вже дезадаптований повністю до створення повноцінних відносин з жінками. Не відкладайте своє життя на потім. Потім зазвичай не трапляється. Допоможіть вашій матері відпустити вас. Знайдіть у собі мудрість і любов розділити її та ваше життя.
Милі жінки, якщо ваш чоловік вже одружений на своїй мамі, ви вільні вибирати, ставати вам другою дружиною і прийняти цей факт для спроби стати щасливою, прирікаючи себе на вічну боротьбу з головною дружиною чоловіка. Або ви включите у собі всю свою мудрість і допоможете розлучитися своєму коханому з мамою. Процес, пам'ятайте, не швидкий. Чітко оцінюйте свої можливості та сили. Пам'ятайте, народження дітей у коханки не мотивує чоловіка на розлучення з дружиною. Дорослих вам рішень, сповнених любові та радості. Пробуймо задати самі собі питання, чи хочемо ми бути у цьому любовному трикутнику, де на першому місці завжди буде мама. І тут я наведу такого прикладу життєвого. У моєї знайомої відбув роман 34 роки. Брутальний, суворий, могутній, багатий і все таке. І ось така перша зустріч, би ми не сказали, не зустріч, така у ресторані. І в самий сам розгар розмови йому дзвонить телефон. Так, мамо, не хвилюйся, усе гаразд. Я не сам, як твоє коліно? Лежи, лежи, не підводься, я скоро буду. Виявилося, що він живе з мамою і з дівчатами ніколи не з'їжджався, тільки зустрічався і ночує завжди вдома. Напевно, у цей момент моїй подрузі варто було відразу бігти й не озиратися, але вона продовжила стосунки і втрапила у любовний трикутник із мамою. Її брутальний мачо виявився класичним маминим синочком. У психології нема такого терміна. Це таке побутове поняття, але від цього не легше. Мамин синок – це той, хто так і не сепарувався, тобто не відділився від матері, має з нею співзалежні відносини. Є маса досліджень про сепарацію та прив'язаність, які доводять: психологічна сепарація від батьків – одна з головних задач у період юності. Якщо цього не відбувається, людина у підсумку має незрілу психіку.
І дорослішаючи, так і не стає дорослою. Для такого чоловіка мати є дзеркалом, яке відбиває його психологічне я. І лише в такій взаємодії він здатен існувати. Як правило, мамин синочок виглядає перспективним кандидатом на роль чоловіка. Так само, як і у моєї подруги, герой цієї історії був брутальний мачо. Швидше виняток із правил. Зазвичай це дуже перспективна або вже успішна молода і не дуже, може, людина, порядна, уміє заробляти гроші і по господарству теж молодець. У нього правильне уявлення про життя, прищеплені життєві і сімейні цінності. Ідеальний чоловік, правда, ще пак. Адже мама виховувала сина не для якоїсь іншої жінки, а для себе. У житті маминого синочка все, що він робить, думає, говорить, відбувається з озиранням на матір. Що скаже мама? Головний критерій прийняття рішень. Мати і син протягом всього життя перебувають у сильному взаємозв'язку, симбіозі. Вони нероздільні, вони продовження одне одного у психічному плані. Як це проявляється на практиці? Для сина мати на першому місці, адже вона багатьом пожертвувала. Мати ж зобов'язана бути присутньою в житті своєї дорослої дитини, тому що точно знає, він без неї не впорається. А не дай Боже, і загине в свої неповні 30, 40, 50. Кожна нова жінка у житті сина суперниця. І тут є тільки два варіанти. І неясно, який з них поганий, а який хороший. Перший. Мама ніколи не дозволить цьому шлюбу відбутися. Другий. Утилітарний підхід до невістки. Їй дозволено бути сексуальною партнеркою сина і обслуговувальним персоналом його інтересів. Природньо, інтереси жінки до розрахунку не беруть. Свекруха дозволяє невістці бути в житті свого сина, поки вона справляється і відповідає її стандартам.
Усі рішення у сім'ї сина насправді будуть прийняті мамою. І якщо матері щось не сподобається, вона буде намагатися зруйнувати шлюб. Що робити, якщо поталанило закохатися в маминого синочка? Чи є шанси? Звісно, якщо ви долаштуєтеся до маминої схеми і добре будете виконувати відведену вам роль. Але вони збігають до нуля, якщо у вас свої плани на сімейне життя з її сином. За порушених сепараційних зв'язків неможливо нормальні дорослі людські стосунки. Такий чоловік може намагатися створити сім'ю, завести дітей. Він навіть може відокремитися від матері фізично, переїхавши до іншої квартири. Але у таких стосунках завжди будуть троє. На першому місці мама. А дівчина, наречена, дружина завжди буде за третю зайву. Як допомогти чоловікові, якщо він мамин синочок? Ніяк, дорогі мої. Він сам повинен пройти або не пройти сепарацію, відрізати пуповину, яка з'єднує його з мамою. Ілюзії щодо того, що у цьому може допомогти жінка, часто розбиваються. Людина повинна стати дорослою, якщо хоче, і це її завдання, її життєвий етап, який вона або проходить, або ні. А що ж робити жінці? Вирішити, чи хоче вона бути у цьому любовному трикутнику, де на першому місці завжди буде мама. І головне, зрозумійте, навіщо вам усе це потрібно? Я знаю шлюби, де обидва учасники стосунків були не проти верховенства мами. Так що на колір і смак. Бо насправді кожна жінка мріє, щоб з нею був сильний, мужній чоловік. Вона має бути за мужем, а не замість мужа. Тому ж недармо кажуть, що виходить заміж. Що він має стати її захистом, опорою, і на нього можна буде покладатися в будь-яку хвилину. Здається, ось він, хороший, турботливий, розуміючий, всі проблеми може вирішити одним дзвінком. Але цей дзвінок, дорогі мої, зверніть увагу кому? Матері. Після весілля жінці стає ясно, що вона взяла на виховання дитину свекрухи. Чиє майбутнє з таким маминим синочком? На жаль, сильні чоловіки вид вимираючи. Та як хлопчик стане справжнім чоловіком, якщо його ростили Одностатеві пари, що хочуть тепер. Або самотня мати чи бабуся. Адже якщо тато не бере участі у вихованні сина, дитина виростає слабохарактерною, з купою комплексів. В результаті мама стає 100% владу, син знаходиться у неї у підпорядкуванні, а дружина грає невідомо яку роль. Хто ж такий мамин синок? Його вигадали жінки, чиї чоловіки перебувають під владою власної матері. Зустрічається так, що чоловіки 2 метри зростом, з бородою, але двох кроків не зробить без материнської згоди. А як інакше? Його з пелюшок вчили любити маму. Ці чоловіки не мають власного слова. У них є тільки почуття обов'язку до жінки, яка подарувала йому життя. Якщо жінка вийде заміж за таку людину, то в неї утворюється любовний трикутник. Мамині синки діляться на два види. 100-відсотковий, ніяких рішень не приймає, не має слова свого. Абсолютно нікого. Така ось аксіома. Все життя за такого сина вирішувала мама. Який костюм одягнути, з якою дівчиною дружити, яке хобі мати. З такого хлопчика виростає чоловік з купою комплексів. Частковий. У своїй майбутній дружині вони шукають схожість з матір'ю, зовнішні якості, в побуті, у манері спілкування і так далі. Ці чоловіки бояться змін у житті, ось і знайшли вихід з положення. На зміну матері приходить дружина. Як пізнати маминого синка? Дорослий чоловік, а досі живе з батьками. Постійно згадує маму, яка вона турботлива, як вона смачно готує. На роботі не будує кар'єру, адже мама хвилюється, щоб її чадо не перетрудилося. Підтримує розмову на жіночі теми і знає всі серіали. Ну, а якщо ж чоловік виявився маминим синочком, як бути? Найбільша жіноча омана – це впевненість в тому, що вона його перевиховує. Мама могла виростити хорошого сина, але для сімейного життя він не годиться. Якщо жінка хоче все життя прожити з таким чоловіком, їй потрібно налагоджувати відносини з його мамою. Адже вона все життя гратиме головну роль в житті чоловіка. З цією жінкою трудно дружити, інакше чоловік буде кидатися між двох вогнів, а найголовніше – почати відразу жити окремо. Також варто стати жіночною, красивою, ніжною і бажаною, щоб чоловікові після роботи хотілося бігти додому до такої дружини. Спільні інтереси допоможуть дружині зайняти місце в його серці. Можна разом записатися на курси іноземних страв, якісь стрибки з парашута, може разом футбол подивитися. Потрібно мати терпіння, адже такий чоловік дуже боляче переносить критику і закиди.
Потрібно вміти висловлювати думки спокійно і в жодному разі не дорікати материнським вихованням. Перевиховати маминого синка важко, але можливо. Але жінка повинна сама вирішити, чи потрібен їй такий чоловік. Амінь. Якщо у ваших сім'ях, дорогі мої, є такі, які попадають під опис сьогоднішнього запису, напишіть їх імена, але без син, дочка, мама там, просто імена.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!